У рідному краї і небо безкрає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і серце співає, потоки, потоки, мов ріки течуть. Тут кожна билинка і кожна травинка вигойдують мрії на тихих вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях. Село Бесідка розташоване на правобережній Україні. Клімат помірно-континентальний. Село лежить на рівнині. Грунти родючі чорноземи. Село розташоване в лісостеповій смузі, багате на листяні та фруктові види дерев. На полях вирощують зернові, бобові та технічні культури, картоплю. Село розташоване за 16 кілометрів від траси Київ-Одеса та залізничної станції міста Жашків за 20 кілометрів і від міста Біла Церква за 60 кілометрів. Також село розташоване поблизу водороздільного підвищення Тікича й Гнилого і Гірського при верхів'ях річки Красючки, що утворює в селі каскад ставків. Про назву села жителі говорять: там, де тепер закінчується село, від Красилівки був колись ліс. Сліди цього лісу були аж до 1958 року. Саме там проходила давня дорога з Білої Церкви на Умань. В сиву давнину стояв козацький курінь, в якому козаки проводили бесіди. В бесідах вони складали плани нападу на поляк і татар. Від цього і пішла назва Бесідовка або Бесідка. Ці бесіди проходили дуже давно, ще до Коліївщини. В той час поселення належало до Білоцерківського староства, а потім до Красилівського ключа графа Олександра Браницького. Поселення було знамените фруктовими садами, які надавали красивий вид на багато верст. В селі була дерев'яна церква з такою ж дзвіницею, побудована в ім'я архістратига Михаїла.
Невідомо, коли вона була збудована, але люди пам'ятають, що в 1923 році відзначалося 200-річчя з її побудови. Під час Коліївщини у 1768 році при ній був священик Ніколай Туганський. Церква мала 36 гектарів землі. В ній була приваблива ікона, принесена із села Озірна в 1763 році у Красилівку, а потім у село Бесідку. Жителі села в минулому займалися землеробством. В селі була розташована поміщицька економія пана Тимофіна, який мав 600 гектарів землі. Селяни мали по 10 сажнів, півдесятини землі, куркулі – до 10 десятин. У 1900 році в селі було 390 дворів, жителів обох статей 3782 осіб. Із них чоловіків 1870 і жінок 1912. Землі було 2451 десятина, з якої церква мала 36, решта належала удільному відомству і віддавалася в оренду селянам. Землеробство проводили за трьохпільною системою. Після 1910 року в селі помітне розшарування селян. З'явилися виселки, які були знесені під час колективізації. Після рішення 15-го з'їзду партії про проведення та розширення сітки колгоспів і про наступ на куркульство, місцева комсомольська організація і сільська рада прийняли рішення про колективізацію сільського господарства та про боротьбу з куркулями. В 1928 році 30 дворів об'єдналися в артіль «Нове життя». В 1929 році на території села виникли ще колгоспи «Зірка» та 1 травня і 7-й з'їзд. Колективізація була завершена в 1931 році. У селі було створено 5 колгоспів. В 1930-му колгоспи об'єдналися у два колгоспи «Нове життя», головою якого жителі села обрали Чуприну Карпа Демидовича. Це господарство у 1954 році було перейменовано у колгосп імені Фрунзе та колгосп імені 7-го з'їзду рад, головою якого люди обрали Дяченка Івана Степановича. На той час в селі нараховувалося 1200 дворів. 10 грудня 1958 року обидва колгоспи об'єдналися в один імені Фрунзе, очолювати який жителі села доручили Сапсаю Петру Терентійовичу. Потім колгосп було перейменовано у колгосп імені Щорса. Головою колгоспу люди обрали Корнієнка Івана Сергійовича. В цей час розпочався стрімкий ріст механізації всіх робіт у колгоспі, що сприяло підвищенню продуктивності праці, зниженню собівартості сільськогосподарської продукції. Життя людей стало набагато кращим. Жителі села з року в рік стали жити заможніше.
У 1974 році було об'єднано колгосп Розумниці і Бесідки в один імені Леніна. В цей період приріст валового виробництва хліба зріс на 18%, на 43% приріст валового виробництва молока. Широкого розмаху набула механізація та автоматизація виробництва тваринництва. Сума капіталовкладень досягла 4 мільйонів 373 тисяч карбованців. У селі було побудовано красень-клуб, магазини, житлові будинки, спортивний комплекс, побудовані дороги з твердим покриттям. Широко було розгорнуто індивідуальне житлове будівництво. В селі з'явилися газові установки, легкові автомобілі та мотоцикли. Високо піднявся культурний рівень життя селян. У 1991 році колгосп імені Леніна був перетворений у колгосп Бесідське. У 1995-96 роках відбулося розпаювання господарств. КСП «Бесідське» проіснувало до кінця 1999 року. У 2000 році відбулося реформування господарства. У результаті реформування утворилися Товариство «Агрофірма «Інтерагросервіс», ПП «Мирант», СВГ «Оксамит», СВГ «Роксолана», СВГ «Добробут», СВГ «Серпанок», СВГ «Хлібодар», СВГ «Тетяна». За багатоплідну працю дуже багато працівників сільського господарства села були нагороджені урядовими нагородами. Господарства села очолювали Чуприна Петро Дем'янович, Дяченко Іван Степанович, Сапсай Петро Терентійович, Корнієнко Іван Сергійович, Бідний Микола Іванович, Перникоза Микола Афонович, Пацеля Василь Прохорович, Махаринський Павло Талимонович, Даниліщин Петро Іванович, Марченко Андрій Антипович. А працювали люди дружно, разом творячи трудову славну історію села. Власне, як і відпочивали, разом з піснею, хлібом і сіллю. А щиру працю людей завжди відзначають.
Вам палкішемо привіт, щастя й радості бажає, і життя багато літ. Добрий день вам, добрий день вам, добрий день вам, і життя багато літ. Добрий день вам, добрий день вам, добрий день вам, і життя багато літ. Ви раненькою встаєте, чуть світанок на зорі, в дружбі з працею живете, наші славні трударі. Добрий день вам, добрий день вам, добрий день вам, наші славні трударі. Добрий день вам, добрий Добрий день вам, наші славні трударі.
Головами сільської ради працювали Надобенко Іван Юхимович, Махаринський Максим, Цимбалюк Іван, Надобенко Іван Васильович, Юхименко Федір Сидорович, Рябий Василь, Балан Андрій Петрович, Мельник Михайло Гаврилович, Снігур Микола Андрійович, Снігур Григорій Андрійович, Пивовар Ганна Марківна, Осадчий Андрій Олексійович, Махаринський Микола Якович, Махаринський Павло Талимонович, Коваль Борис Павлович, Скиба Василь Іванович, Забудько Микола Володимирович, Нечай Михайло Васильович. Наразі посаду сільського голови обіймає Осієнко Василь Васильович. Велика Вітчизняна війна 1941-1945 років незабутніми і трагічними подіями вписалася в історію села. Воїнами Червоної армії стали і численні бесідчани. Мужньо чинили вони опір загарбникам-фашистам. Вдячні бесідчани спорудили пам'ятник усім воїнам, які пішли з життя. Мужність та героїзм захисників вітчизни незабутні. Турбота про ветеранів Великої Вітчизняної війни, солдатських вдів завжди у селі стоїть на першому місці. Гірким полином прокотилися по бесідській землі і страшні роки Голодомору.
Жителі села шанують і тих, хто пройшов афганське пекло, воїнів-інтернаціоналістів. Це Скиба Валентин Анатолійович, Слушний Володимир Петрович, Мерзлий Анатолій Павлович, Новосельський Ігор Володимирович, Морозенко Валерій Миколайович, Коваль Сергій Миколайович, Совенко Василь Васильович, Олійник Віталій Володимирович. У 1986 році такі жителі, як Коваль Сергій Миколайович, Коломієць Микола Володимирович, Скиба Василь Іванович, Драч Василь Іванович, Надобенко Микола Васильович, Плахотнюк Віктор Васильович, Чуприна Григорій Миколайович, Музиченко Микола Федорович, Морозенко Микола Йосипович, Мартинюк Анатолій Микитович, Коношенко Олександр Володимирович, Король Віктор Степанович брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У селі школа почала працювати з 1900 року. На той час вона називалася церковно-приходською початковою і була розташована там, де нині знаходиться медпункт. У 1933 році в селі було започатковано семирічку. Додаткове приміщення для школи було на місці сучасної колгоспної комори. У 1959 році збудовано нове приміщення школи. З 1956 року школа стала середньою. У 1976 році побудовано типове приміщення для школи на 560 місць. Школа почала навчання за кабінетною системою. Наразі школа опалюється від центральної котельні, яка в 1996 році була переведена на газ.
У 2000 році школа отримала статус навчально-виховного об'єднання. Директорами школи працювали Осадчий Тимофан Панасович, Надобенко Іван Архипович, Савіцький Ілля Євменович, Гарнага Василь Степанович, Гнипа Петро Андрійович, Тропотяга Віктор Іванович, Паламарчук Василь Михайлович, Забудько Микола Володимирович. Наразі посаду директора навчального закладу обіймає Стеценко Олександр Степанович. Живе школа повноцінним вируючим життям, комп'ютеризована, займає високий рейтинг в освітянській системі району. У селі Бесідка було засновано сільську бібліотеку. Засновником бібліотеки була сільська рада, яка виділила мізерні на той час кошти для закупівлі книг. Першим бібліотекарем була Мельник Євдокія. У 1958 році бібліотека переміщено у новозбудований будинок культури. Книжковий фонд становив біля 100 книг. Бібліотекарем у той час працювала Коломієць Ніна Кирилівна. В 1965 році бібліотеку прийняла Доценко Зіна Микитівна з книжковим фондом 1500 книг. У 1971 році книжковий фонд становив 8 тисяч примірників. На даний час бібліотеку очолює Руда Ольга Олексіївна. Книжковий фонд становить 12 325 примірників. Культура, традиції і побут села також мають свою величну історію, яка сягає сивої давнини, яку і сьогодні бережуть та примножують бесідчани. Тут зорю вранці жайворон будить над чарівністю поля і вод. Тут живуть бесідські люди, працелюбний і щедрий народ. Тут шанують мелодію й слово і уміють любить гаряче. Тут свій край запашний і казковий бережуть, як зіниці очей. Тож, будь ласка, запрошуєм щиро, щоб на серці тепліше було. Вас зустріне із хлібом і миром золоте українське село.